Ікра щуки, я вам скажу, колись я отримала пів кілограма, і я її ложкою просто наминала. У мене навіть відео було там. Така вона смачна, дивіться, яка вона гарнесенька, ніжна, ніжна солона така. Значить, ціни. До речі, я ще продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Залишилось буквально трішечки, тільки що ось оформили 1 кілограм. Хто ще хоче, поспішіть в особисті повідомлення. Значить, щука. 1 кілограм коштує 1200 гривень. Пів кілограма 655 гривень. 350 грам 475 гривень. 280 375. 200 грам оця баночка 295 гривень. І 150 грам 250 гривень. Для зручності всім говорю, пишіть в особисті повідомлення, тому що я вам весь перелік по всіх вісьма видах ікри прописано все, пересилаю в особисті, і ви читаєте, тому що на слуху, ну хто, <laughs> кому як зручно, да? Коротше, вам розказала, хочете дізнатися більш детальну інформацію по всіх видах, пишіть в особисті повідомлення. Дякую, що дивитеся відео, і дякую за замовлення, тому що сьогодні вже поїхали, будуть збиратися, верніше, вже оформили замовлення і будуть їхати. А до вас ікра, ось севрюги я собі намазала, така смачна. А? Дякую вам усім.